Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – кармічна повня у знаку Козеріг, яка відбудеться 10 липня 2025 року о 23:37. Повня на стаціонарному Сатурні і в руйнівному 19 градусі. І в цьому відео ми поговоримо, що таке повня, що значить повня в Козерозі, які теми нам потрібно збалансувати в цей період, чому ця повня кармічна і на кого найбільше вплине повня в Козерозі. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам поставити на друге півріччя стратегічні цілі і не боятися брати на себе відповідальність і пройти через всі перешкоди з гідністю. 10 липня 2025 року о 23:37 повня в Козерозі в 19 руйнівному градусі. Повня в амбітному цілеспрямованому знаку Козеріг. І це дуже потужний період, який не дасть сидіти на місці. Період повного місяця завжди наповнений емоціями. Це пік енергій, пік емоційної активності, і не кожен може з ним впоратися. Повний місяць – це завжди опозиція Сонця і місяця, і більше він може вплинути на жінок. А це може бути поганий сон, безсоння, дратівливість. В період повного місяця важливо зайнятися гармонізацією емоцій, якщо вони проявляються надто сильно. А також важливо бути обережними в дорозі та за кермом. Тож давайте розбиратися, як зробити так, щоб це космічне явище пройшло виключно на позитивних нотах. Вісь Рак-Козеріг – це вісь сім'ї, роду, нерухомості, батьківщини, кар'єри, досягнень, слави, пошани, кордонів. Повня – це кульмінація лунного циклу, коли супутник Землі досягає максимальної яскравості та сили. І в цей місяць яскраво висвітлюється наш шлях, символізуючи завершення та початок нового етапу. Це момент, коли ми бачимо плоди своїх зусиль, які вкладали в минулому.
І щоб зберегти стабільний стан, не соромтеся попросити підтримки у своїх близьких, більше спілкуйтеся з тими, хто вас розуміє та може підбадьорити. Спілкування та довіра до людей в цей період – головна профілактика емоційного вигорання. Сонце до 22 липня проходить по знаку Рака і порушує теми сім'ї, роду, традицій, нерухомості. Це найкращий час для вирішення сімейних питань і питань нерухомості. Сонце в Раці відпочиває в глибинах води, насолоджуючись тишею. А також і людям в цей період дуже добре зазирнути в глибини себе та наповнитися енергією не із зовнішнього джерела, а з внутрішнього. Сонце в Раці не одне, воно підтримується Юпітером. Місяць знаходиться в Козерозі. Це про особисті межі, дорослу позицію, дитячо-батьківські відносини. Місяць – це мама, наші емоції, реакція, адаптація, корисність іншим людям, харчування та виховання. Для місяця в козерозі це трохи холоднувате становище, і в цей період важко проявити свої емоції. Більше працює холодний розум, чіткий розрахунок, емоції заморожуються, включається прагнення досягти цілей, і це вдається легше, тому що емоції відсутні. Вірніше, вони є, але вони всередині і не виходять назовні. Козеріг – знак працьовитості, відповідальності та стратегічного мислення. І в дні повного місяця ми можемо отримати заряд енергії, який допомагає ставити далекі цілі та шукати міцні надійні рішення. Це чудовий час, щоб усвідомити свої справжні пріоритети, відмовитися від хаотичних проєктів та зосередитися на тому, що справді має довгострокову цінність. Однак не варто забувати, що знак Козерога схильний до жорсткості та впертості. І в ці дні може захотітися відстоювати власну думку будь-якими способами, навіть якщо ситуація цього не вимагає. І будьте готові стримувати зайву категоричність та намагайтеся слухати співрозмовників, щоб уникнути конфліктів. Повня проходить в 19 градусі Козерога, а це руйнівний градус. І по Радьяру це градус здатності впоратися, коли потрібно прийняти соціальну відповідальність, яка перевищує можливості нормального розвитку. Здатність бути попереду буденності, але і перебільшена самовпевненість, очікування умов просування вперед.
А по космінському цей градус вказує на мужню, вперту та рішучу особистість, яка твердо дотримується того, що вона говорить. Тож, 19 градус Козерога – це градус труднощів, випробувань на міцність та витримку. Тому наступні 2 тижні важливо не сидіти на місці і шкодувати себе, входити в зневіру або апатію, песимізм, проявляти негатив та жорстокість. І нам важливо зрозуміти кармічні причини, тобто причинно-наслідковий зв'язок, та усвідомити, що трансформації, які йдуть до нас, неминучі, і важливо їх прийняти. І тут важливо проявляти мудрість, кликати досвід предків і працювати з програмами роду і шанувати предків. І в цей повний місяць можна побачити результат розпочатого в молодий місяць в Козерозі, який проходив 31 грудня 2024 року. Можливо, хтось побачить зміни, отримає відповіді, можливо, проясниться якась таємниця, хтось побачить підказки чи знаки Всесвіту або відбудуться зовнішні зміни. Це період завершення першого півріччя, і в цей період важливо підбити проміжні підсумки, наскільки цілі реалізувалися або реалізовуються, а може їх потрібно підкоригувати? Цей період показує результат, наскільки цілі були ваші і наскільки правильно вони були поставлені. Дуже добре попрацювати з такими якостями Козерога, як кар'єризм, консерватизм, холодність, деспотизм, безсердечність, трудоголізм та бажання все контролювати. А також розвивати у собі якості цілеспрямованість, надійність, стабільність, чіткі життєві позиції, упорство в досягненні цілей, працелюбність і відповідальність. Управитель знака Козеріг, а за сумісництвом і управитель повного місяця Сатурн – це дисципліна, відповідальність, контроль. Сатурн – владика часу та карми. Але Сатурн – це і наші досягнення. Сатурн проявляє наші результати. Тобто на цій фазі час проконтролювати свої результати, тому що в цей період Сатурн може показати на недоробки, і наше завдання – побачити та зрозуміти, на що вказує Сатурн, проаналізувати і зробити висновки. Сатурн – хранитель часу, тому що у вас зроблено за півроку з моменту молодика в Козерозі? І важливо написати цілі на найближчі 6 місяців, тобто на друге півріччя.
Повний місяць завжди пов'язаний з можливістю знайти баланс між двома сферами, яким потрібно приділити увагу. Вісь повного місяця проходить по знаку Рака і Козерога, а це значить, що потрібно збалансувати нашу діяльність, яка пов'язана з одного боку з нашими кар'єрними завданнями та цілями, стратегічними, довгостроковими планами, а з іншого – з нашими сімейними та домашніми справами та всіма питаннями, які пов'язані з нашим домом, квартирою, батьками і особливо з мамою. Тому це чудовий час для відновлення ресурсного стану та турботи про себе та своїх близьких. Добре відпочити та поспілкуватися з родиною на природі, біля води. Всі водні процедури підуть на користь здоров'ю. Також період відмінний для занурення у себе, а також для підтримки традицій роду, а можливо й створення нових традицій або сімейних проєктів. Тому якщо в цей повний місяць ви дасте собі можливість побути вдома, приділити увагу своїм близьким, подбати про батьків та кровних родичів, це буде дуже чудово. А якщо зможете, організуйте сімейний обід або вечерю, де ви зможете об'єднати кілька поколінь вашої сім'ї. Це допоможе зміцненню сімейних зв'язків. А також дуже добре зайнятися вивченням історії вашої сім'ї. Складіть генеалогічне дерево і дізнайтеся про найцікавіших особистостей у вашій родині. Це може відкрити завісу таємниць і дасть розуміння того, що відбувається зараз в вашому роду. Завдання повного місяця – збалансувати роботу і сімейні стосунки, навчитися виставляти особисті межі. А як у вас із особистими межами? Вмієте їх захищати? А емоції? Вмієте проявляти якісно та вільно? Чи є холодність і прихована агресія? А стосунки з батьками які у вас? А також, які у вас стосунки вас як батьків зі своїми дітьми? Чи маєте ви досягнення за останній час? І чого більше було – поразок чи перемог? Як ставитися до себе? Дбайливо, як мама рак, чи холодно, як козеріг? Ця повня торкнеться теми планування, цілей, кар'єри, досягнень, законів, дисципліни, соціального статусу та відповідальності. І в цей повний місяць потрібно ставити цілі і зосередитися на тому, що працюватиме довгостроково і матиме цінність. Повний місяць в Козерозі покаже нас як відповідальних і дорослих людей, ну або змусить стати такими. У період цієї повні ми захочемо відстоювати свою думку, і буде важко в чомусь нас переконати.
Тому одна з рекомендацій – це все ж таки прислухатися, що говорять оточуючі, особливо близькі люди, не бути надто категоричними. Тож будуйте плани, навчайтеся новому, вибудовуйте свої кар'єрні сходи, структуруйте свої думки та ідеї, а енергія Козерога на допомогу вам. Чому ж цей повний місяць кармічний? Вісь повного місяця утворює гармонійний аспект до висхідного лунного вузла в Рибах. Секстиль місяця і тригон Сонця до висхідного лунного вузла дає можливість побачити процеси, які відбуваються, які приховані від нас, але ми можемо побачити їх прояв. І аспект кармічного лунного вузла дає нам можливість знайти баланс через інтуїцію, через творчість, через можливість бути в потоці, що дає нам завжди включення знака Риб, в якому знаходиться висхідний лунний вузол. І якщо Сонце у водному знаку Рака, кероване місяцем, лише на рівні свідомості сприяє м'якості і душевності, спрямовує до питань дому та сім'ї, розслабленості, комфорту та затишку, то місяць у земному знаку Козеріг лише на рівні підсвідомості сприяє емоційній витриманості, потребам у досягненні цілей і контролю відчуття, що борг кличе. Зобов'язання в цей час дійсно можуть відтягувати нашу увагу на себе, особливо з урахуванням того, що в період з 9 до 17 липня на зоряному небі стаціонарний Сатурн, управитель знака Козеріг. Сатурн стаціонарний, він зупинився, завмер перед розворотом у ретроградний рух, який відбудеться 13 липня. Тому це ще один важливий момент. Тобто тема довгострокових планів і цілей, контролю над ситуацією та контролю над виконанням наших планів і завдань, як життєвих, так і у сфері бізнесу або професії, має дуже велике значення. А Сатурн ще й в з'єднанні з Нептуном, що також дає необхідність балансу правої і лівої півкулі, тому що якщо Сатурн завжди конкретний, предметний і чітко орієнтує нас на конкретні завдання та цілі, то Нептун нам дає можливість бути в потоці і використовувати нашу уяву та інтуїцію та включати творче натхнення, щоб отримати те, що ми хочемо, тобто, щоб ми досягли своїх цілей.
Крім того, напередодні повного місяця, а саме 7 липня 2025 року, відбулася ще одна знакова подія. Уран змінив знак і перемістився до Близнюків. Це дає імпульс повному місяцю. І ще у нас вже дуже працює гармонійний бісекстиль між з'єднанням Сатурна з Нептуном в Овні, які знаходяться на вершині бісекстилю, і вони мають два секстилі до Плутона у Водолії та до Урана в Близнюках. І ця конфігурація підтримує нас у тих глобальних змінах, які відбуваються. Так, вони відбуваються повільно, результат ми побачимо пізніше, але ці події вже йдуть. А Меркурій в повний місяць перебуває в огненному леві, схиляючи нас до яскравості та демонстративності у промовах та текстах. Венера знаходиться в Близнюках, в гармонійному аспекті з Плутоном, що сприяє великій кількості почуттів. Марс йде транзитом по Діві, спрямовуючи до раціоналізації у справах та точного дотримання планів. Такий Марс, безумовно, в період повного місяця та місяця, який буде спадати, допоможе досягати поставленої мети, тим більше, що на зоряному небі присутні гармонійні аспекти між Сонцем, Місяцем і Марсом, хоч уже й розходяться. На кого більше вплине повня у Козерозі? Максимальний вплив буде на сонячних та асцендентних Козерога та Раків. Позитивний вплив повного місяця буде на сонячних тельців та дів. Протягом 2 тижнів після повного місяця ви зможете реалізувати свої завдання та плани і отримати позитивний результат. Також можливості та шанси з'являються у риб та скорпіонів. Будьте уважні, слухайте свою інтуїцію, звертайте увагу на підказки Всесвіту і приймайте допомогу людей, щоб побачити ті можливості, які перед вами відкриваються. Сонячні та асцендентні овни і терези. Вам потрібно бути дуже уважними. Вам доведеться докласти зусиль, щоб вирішити питання цілей та планів, які ви перед собою поставили. Вісь повного місяця в напрузі до вашого сонця або асценденту, тому у вас будуть сили подолати напругу і отримати чудовий результат. Енергія вам дається. Вам важливо зосередитися на цілях та завданнях, самоорганізовуватися, контролювати час, проявляти наполегливість, відповідальність та терпіння у досягненні бажаного.
Також повня вплине на тих, у кого є значущі точки, планети, куспіди домів, асцендент, десцендент, ICMC в плюс-мінус 3 градуса з 16 до 22 градусу Козерога, Рака, Овна, Терезів, Діви, Скорпіонів, Риб, Тельця і тих, у кого акцентовані знаки Рака або Козерога. А також повня вплине на тих, у кого на осі Рак-Козеріг або Козеріг-Рак знаходяться кармічні лунні вузли. Ви повинні бути теж дуже уважними, тому що можливі кармічні події, які будуть впливати на ваш еволюційний розвиток. Отже, ця повня не для витання в хмарах. Козеріг вимагає дій, заснованих на отриманні ясності. І якщо ви тупцювали на місці в нерішучості, зараз прийде та сама внутрішня визначеність, щоб зробити крок. В цей період можливі несподівані повороти, перевірка стійкості, але саме вони допоможуть зміцнити фундамент, якщо ви готові до чесної оцінки. Якщо стояли на роздоріжжі, в дні навколо повного місяця ви можете отримати ясний знак, підказку або навіть пряму вказівку вищих сил, куди рухатися далі. І дорога може прояснитися. Тож, дія в першу чергу. Якщо ситуація дозріла і вимагає рішучого кроку, не зволікайте. Козеріг безмірно поважає тих, хто бере штурвал свого життя у власні руки та несе за це відповідальність. Зволікання зараз може обернутися втраченими можливостями. Жорстке, але цілюще відпускання теж може бути. Енергія цього періоду може принести неминуче розставання, і не завжди вони можуть бути дуже м'які. Можливо, доведеться попрощатися із стосунками, які отруюють, а не дають енергію, із проектами, які перешкоджають вашому розвитку та досягненню цілей, з ілюзіями, які вам стали дорогі. І це не поразка, це звільнення місця для того, що відповідає вашій новій, правдивій дорозі життя. Відповіді будуть приходити, не потрібно їх спеціально шукати, вони можуть прийти самі, через події, несподівані розмови, внутрішнє осяяння або раптову непохитну впевненість, тож будьте уважні до знаків Всесвіту.
У когось можуть бути випробування, які будуть вас гартувати. Можуть бути вони непростими, але саме вони відшліфують вашу силу і покажуть, на що ви справді здатні. Не бійтеся перевіряти свої межі. Ця повня – це шанс перезавантажитися. Доля простягне руку допомоги для старту нового розділу. Але ключ – абсолютна чесність із самим собою, без самовиправдань та рожевих окулярів. І цей період може стати поворотним для багатьох. Енергія Козерога не терпить напівправди. Вона вимагає сміливості дивитися в обличчя реальності, якою б суровою вона не була, і робити цей вирішальний крок із зони комфорту до своїх істинних вершин – ваше завдання. Тож не бійтеся правди, впустіть її і дійте. Ваша вершина вас чекає. Тож повня в Козерозі дозволить правильно оцінити всі зусилля, які були прикладені, все, що було вкладене в ваші плани та досягнення цілей, і ви зможете озирнутися назад і зрозуміти, яка мета досягнута, а що потрібно ще доробити. Тож це найкращий час, щоб з цим розібратися та йти до поставлених цілей далі. Ось така у нас буде повня. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!